Є лишні елементи, які заважають віддихати, но нічого страшного.
Елемент, який заважає віддихати, це ти, Заюш.
Чи назва Саутрес, пляж. Не знаю, що це таке.
Чиназис.
Да?
Романтичний початок.
Це не бачив вже 2 года на морі точно.
Добрий день. А що це у нас четвертий день починається?
Не кажи про це.
Що так швидко?
Так погода сьогодні яка, ти лучше покажи зараз. Сглазилась.
Да, нас тупо з глазу. Желали нам поганої погоди, і от вона прийшла. Ні, чи сонце виходить потроху вроді.
Ну, 28 градусів сьогодні.
Нормально.
Ну, далеко от нас, 1,5 километра десь.
Це аквамарин?
Аквамарин, да, ось він. Хотя не знаю, я сказал, что он ближе к морю, чем мы. Согласись.
Та да. Я б думала, що аквамарин возле нас.
Ось, а паблик, вот, все.
Ага, точно, точно.
Паблик. Це ми сюди доходили, когда на чайке жили, помнишь?
Да.
Блин, а на машине трошки как-то проще, да, чем на этом?
Ага.
Пешком вроде надо было идти идти. Кстати, можем сюда подъехать завтра, дивись, на той пляж надо. Вот тут машину поставить, смотри, и все.
Ага, да.
Ребята, мы жили. Сейчас буде поворот ліворуч.
Тут ми жили місяць назад, да, в Шелтоні.
Полтора. Ми жили на початку червня. Ось поворот.
Ага, сюди. Не, не сюда, следующий.
Не, на следующий. Поворот на Шелтон. Сейчас покажу. А, да, тут ты помнишь, рекламу снимала? Вот тут я стояла на парковке.
Да.
Вот тут ще ЖК класно, не сподобалось. Сейчас покажем вам.
Отут ЖК, кстати, да, ось прям дивіться біля моря. Ну, спуститися до моря. Тут теж ціни 1,5-2 тисячі за добу. Хороші квартири. Це ми проїжджаємо наш, да, чайку проїжджаємо.
Ні, а от саме наш улюблений район, якщо чесно. Чайка тут АТБ, сільпо хороша.
АТБ наша.
Тут, ну, Чайка, да, Чайка класний район, але щось цей рік у них і на пляжах ціни завище. Оце будинок, вже ми зараз жили перший раз. Тут, бачите, тут все є, вина світу, ну реально, він розвиненіший, але він йому чомусь не може скласти ціну.
Да.
Ось тут буде зараз, кстати, поліцейський лежачий, на якому я навчався літати. Поліцейський розміром, напевно.
Да. Дівчата ззаді сиділи і підпригнули, чуть панораму не розбили.
Ну тут, ну, висота, ну реально сантиметрів, ну, 40. Таку ще не бачив.
Угу.
Ось будинок, якщо бачите, ось жовтий.
Да, оце в цьому будинку ми жили.
Перший, ми почали вообще Одесу, відкрили з цього будинку так. Совмісно Одесу, да?
Це отсюда, от цього будинку, десь минут 12 ходьби до моря.
Да. Отам п'ятий поверх з будинком, там у мене білі шорти пумовські оригінали сушилися. Тут ми заходили. Власник Андрій, людина нормальна, якщо ти мене зараз дивишся, знай, ти реально молодець.
Господи.
А він по той стороні поліцейський, на всій дорогі його немає. Зараз тут уже буде поліцейський, він поменше.
А ось мої рідні стіни, це ж Світочка отсюда випуска. І Русланчика, кстати, теж.
Да, отдали сюди по Ніссану, можна сказати.
<laughs> Воно туди так спускається.
Сергій Васильович молодець. Вот тут мы, кстати, в Таврії столова класна була, будемо всегда. А, кафе «Спринт», тут все точно.
Да, ми тут постійно теж приїжджали. Я ж і робила в академії, і тут постійно у відрядження приїжджала і їла теж тут.
Насправді, от реально, у нас академія одні з самих таких теплих
Студентських спогадів.
Да, вообще, спогади такі класні. Наверное, молодость была, свобода, отсутствие брака
<laughs> Ой, боже, старичок. Ха-ха.
и шлюба, и всего іншого, конечно. Сейчас то лучше, сейчас стабильно, понимаете? Сейчас ты, он каждый день, він один той самий.
<laughs>
Ти встав, ти понимаешь, що проснувся, заліз під каблук. А раніше ж ходиш, ті каблуки збиваєш.
Ужас.
А це для тих, хто запитує, де ми знімаємо ці всі YouTube випуски, історії, все. Дивіться, Одеська кіностудія, це ж Одеська, да?
<laughs> Да.
Одеська. Корабль, все, сьогодні буде ще один випуск знятий. Сьогодні Шакіра буде. Сьогодні будемо знімати українську версію цього Рекса, комісара Рекса.
Ти якраз одітий, шортики в тебе під кіностудію.
Ні, а пам'ятаєш, комісар Рекса був такий чувак, якому він завжди бургери там, такий толстенький, у нього він завжди бургери воровав.
Ага. Ага. Так, ми вже виїхали, їдемо теж на Ланжерон, хочемо сьогодні на жовтий камінь, да?
Да.
Шакіра теж на стражі.
Вчора фіолетовий цвет, сьогодні жовтий.
Сьогодні, чи да, вчора фіолетовий, очень негативний опыт.
С учетом того, скільки ми п'ємо, нам жовтий цвет к лицу.
Да. <laughs> Спочатку синій, потім жовтий. Так, ну ми, коротше, запаркувалися за тридев'ять земель.
Ні, ми запаркувалися 200 метрів від пам'ятника огірку.
Так, коротше, я думаю, що він мене дуре, але каже, що тут є пам'ятник огірку, прям реально огірку, зеленому.
Зеленому огірку.
<laughs>
Ви що не знали, цей район будували в свій час херсонці. А Херсон популярний тим, що там були огірки і кавуни. Серйозно. Це Херсонський квартал називається.
Все, пішли.
Клуб до Трампа, будемо зараз вопроси рішати.
Спускаємось.
Да, тут красиво, тут велике, да?
Угу. Так можна і загорнути тут уже.
Я не знаю, парковатися не що.
Ти можеш собі представити, скільки ми оце будемо потім підніматися?
Та ні, ти на машині під'їдеш, штрафи будеш.
<laughs> Да-да.
Це жлобство. Ми могли б заплатити би за парковку там.
А, ну плати 500 гривень лишніх, є у тебе?
400 у нас
Клас. Ось дивіться, готель Чорне море є на спуску. Недалеко від пляжу. Озон Резиденс. Ха. Я сняла, да. Що це таке за глобус? Це помідор у зеленому, красному чи червоному, да?
Сталевий.
Може, він мене дуре як хоче. Отрада. Пішли, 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 пішли. Все люди спортом займаються, Заюш. Нам треба сюди взагалі-то.
А маленькі банки я мусор.
Боже, одні спуски, а потім одні підйоми будуть.
Відрада, пляж, послуги. А ну підожди, коть. Спуск, бачите, на відраду ось. Відраду, отраду. Як буде українською отрада. Ну там теж прикольно вроді. Ну, дороговато. А, ну да, диви. Зайчик, диви там вона.
Знаєш, що я прочитав?
Люкс. Що?
Я в тіктокі прочитав в коментарях, там дивився, коли про пляж, типа отрада. І там всі кажуть, відрада українською мовою. І всі кажуть, що, так це ж сказати українською отрада, що за відрада?
А.
Так що це пляж відрада.
<laughs>
Зачем приходить рано? Просто дощ і беріть любий, любий біля моря.
Да. Пусто там.
Кровать, лежак.
На отраді пусто. Гор пляж.
Один звук. Ну, тепер, наверное, туди ходить.
Угу.
В лежаках голови піднімаються, дивись.
Ага. Боже, який аромат морський. Воно теж, диви щось. А, це ж це отрада, да? З буддами.
Ну да, оця штука. Ну, вход, наверное, написано, що вона. Будда. Дуже пару пляж.
А воно Барбі. Барбі пляж розовий, дивіться, клас. Боже, на морі штіль. Просто штіль.
Любиш.
Вон, бачите такі ціни?
Ліжка Бец. А, по-англійськи, значить, для багато іностранців, дівчатки, приїжджайте, знакомтесь. Дивіться, все, бачите, каву взяв собі просто за полтинник. Пішов біля моря, сів. І вже на 200 стоїть, считай, що...
Угу. Блін, мені хочеться зайти зняти Барбі.
Так сніми зайти, яка разниця.
Да?
Ти що ж, котик, ну ти не приколі, или що?
Так. Добрий день. Так, дивіться, як тут красиво. Тут таке бунгало.
В Одесі? Ну, то дощ.
Клас. Reserved. Так, це так виглядає пляжик. Такий інстаграмний. Клас. Там он бар, можна посидіти. Ага. Красиво. Так, тут шезлонг 300, м'який майданчик 800, бунгало 1200, великий рушник 100. З власною їжею не можна. Шака, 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 маміна.
Чекай, де світ? Що, як пляж тобі?
Класний.
Ну, ці красиві, да? Що так на...
І чистий такий. Так, ми дійшли до жовтого каменя.
А ну все, почем, почем?
Шакіра мішає мені. Опа.
Ресторанчик есть, и бар, и пляж. Все, спускаемся.
То все ці халабуди є. Де можна ще заказати. Креветки, мидии, лосось на гриле, кава, львівське, пиво, нефільтроване 70. Ого, ну дурничку. Я таких цен не бачив вже 2 года на морі точно. Хоч пиво біле нефільтроване, де вчора було 120 на велике, а тут по 70.
Это что?
І це одна контора.
Да.
Жовтий камінь, так що, ребята, печень не лечить, жовтий це всегда хороше.
Давай, да.
Що туди на кровати
Пошли. Пошли.
А по чому бунгало?
Водичка, штільочок. Так а де жовтий камінь? Там з той сторони є ліжка?
Воно жовтий камінь. Ось що він жовтий камінь, тому що, бачите, тут є камінь жовтого кольору. А так вообще пляж красивий. Такий пляж, таке ліжко 400, женщина безценна. Еще должны зонтик за столиком поставить, ну не знаю. Що ти скажеш?
Непогано, водичка сюди, ти бачив, яка штіль?
Вода, да, гляньте, на одної волни нема. Просто штілець.
І льодяна, наверное.
Сейчас я проверю. Не, вода тепла.
Вода тепла? <laughs> Де, Даша, де? Ні, вода холодна. Дуже холодна. Зато штіль і чистейша. Нирнув, прикиньте. Сразу же. Ужас. Як в нього ноги не зводить?
Ми зараз перейдемо трошки сюди. У нас тут жовтий камінь. А там ми вчора були. А там.
Що там?
Що тут плюс? Бачите, сидя треба своє щось трошки припрячувати. Воно вічно вас не замічать. А тут всі сидять зі своїм і хоч би що. Ну скажи, коть, от покажу нам люди ззаді нас, зі своїм пивом, впереді нас.
За вас.
Так, принесли ціни. Дивіться, я хочу сьогодні. Я сьогодні без алкоголя, наверное. Ну, може, один бірміксик максимум. Хочу випити чаю, мабуть, чи не знаю.
Чекай плацендри.
Чи якийсь безалкогольний.
Да, ну.
Нам вже принесли столик, ще зонтик принесуть.
Це не плюс-мінус, кстати. Ну, дорожче, чем кораблику.
Дорожче, ніж в кораблику, да. Так.
Дай телефон. Так сними.
Вай-вай, Одесса, город мой, ты пляж. Я принес для вас покушать, разбирайте все самосы на счет раз.
Що ти? Береш самос.
Каждый раз, когда вы станете самосы брать у нас, фруктовые, сладкие жареные самосы с малиной, клубникой, персиком, абрикосом, нектаринкой, сливой, бананом, яблоком, корицей, творогом, медовой мармеладкой. Соленые, острые, пикантные чупа-чипсы. Разрешит любой вопрос. Наш божественный самос. Если голод нападает, наш самосик вас спасает.
Кот, це ти, тупо кайфарик.
Скажи, офігенний пляж. Офігенний, подивіться все. Натюрмортик, фісташечка, пиво з Франції. Ще тільки хорошо прохладно, дивіться, тут вообще пляж тут чіткий. Можна просто так прийти, дивись, як люди, розложити свої вещи, зонтик і відпочивати.
Угу.
І тебе це не виганяє.
Да. Та ні, ну в основному не виганяють.
Тому що це людячий пляж. Тут люди. Добрий день, що по чому у вас? Креветки не кукуруза.
Кукуруза 8, кукуруза 80, пахлава 80, рапан 150.
Рапан так и надо, что ты будешь?
Давай пахлаву і цю.
Кукуруза молода чи ні, чи прошлогодняя?
Молода, какая она пошли? Молода.
А ну покажи кукурузу. Да?
Да, только аккуратненько, она хрупкая, хрупкая.
Не-не. Вот эту можно, да, брать?
Да, пожалуйста, конечно.
Все. Уж, а? У вас карта есть, да?
Да.
Налоги, значит, платите, молодцы. Есть две новости. Первая новость. Тут работает терминал. Вторая новость. Парень сейчас буде робити нову кукурузу, бо там невкусно. Пахлава почем?
Чувствується, що на старому жарять.
Сонце, 80 гривень. Ще солі є, стільки стоїло, да бачила?
І що? Ну, вона така не супер солодка. І ти бачиш, вона не стікає медом, вона суха.
Котик, это эконом-вариант для того, у кого больна поджелудочная. Дай я попробую, ты не умеешь понимать.
Да? Чиназус?
Вкусно.
Ти що должен сказать дальше?
На веранде уезд.
Нет. Чиназус?
Санчизес. Аутрес.
Чи назву Саутрес, пляж. Не знаю, що це таке. Ну що, ми трошки порішали тут. Що 400 гривень було оплачено. Да, Світочка, кофе заказано, все заказано і пішло сонце, дивіться яке.
Да.
От тут і сонце, все вже все розвіняється. Ну, чоловіка такого, як я, це не останавливає, тому що я купався в душ, в сніг і в сонці буду. Офіціанточка прийшла, кажу їй: пожалуйста, сахар, я буду сам мешать, взяла мені еспресо стоїть, чи це американо. Пожалуйста, один стік кидаєш сюди, один збираємо в машину.
Одне? Один чи два?
Ти знаєш, традиція наша.
Там три взагалі-то ще.
Розмішай. Розмішай, блін, бачиш, без цього лежать просто на полу. Ну, щось пісок дуже дорогий, так що.
Дожилися, що на пляжу п'ємо безалкогольні напітки. Чай, кофе, капучино.
Ну, що робиш за кермом? А ти що не п'єш? Зараз будуть сплетни по селу, що ти беременна.
Тому що я женщина Борова, мені не можна.
Сироватку будеш пити? Ну, Борович любить свині там сироватку, макуху, дерть.
Да. Скажи, яке море красиве.
Дивіться, як красиво стало. Море просто вообще ні одної хвилі немає хвилинки, блядь. Ого, як сонце шпара, гляньте на мені. Просто все я.
Що ти це дожилася? На пляжі суп їсти і зелений чай пить.
Скільки він стоїть, це ужас дорого.
Клас. Ну, 200 гривень порція, як ти думав?
Це мівіна з кусочком м'яса.
Можна, кстати, взять цей, то не яблука, а цукіні.
Якісь яблука ще плавають.
Взять креветочки, обчистити і накидати, буде суп з морепродуктами. А на відміну від Віолета, тут набагато приємніша атмосфера і ці співробітники.
Шакіра буде кушать, Шакіра буде кушать. Ти. <laughs> Ого, Шакіра, це що, все твоє?
Ти знаєш, що.
Це все твоє? Давай, давай. Диви, як вона лупоче, диви.
Ага.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Жалко, що ми не сняли.
Ну, вже нема, вона просто, ну.
Жалко, що ми не сняли, як вона шкрябала отак його.
Да. Сама почала, представте, вміє балакати. Щас тут сидіння на лежаку пішла купатися. Намазалася цим кремом для загара. Потім побачимо, хто буде алоє мазатися вечором.
Так, ну що, я заставила Русланчика пофоткати мене піти. Чого пляж називається Жовтий камінь, той, на якому ми сьогодні? Бо ось, бачите, яка жовта скеля. Жовтий камінь, а я тут не спустюсь. А тут чистіше.
Тут море чистіше.
Да.
Я вас накривати перед
Давай.
Сейчас будуть фотографії. Дивіться, яке могущественное что-то. А тут каміння, дивіться. Клас, і тут красиво можна пофоткатися.
Ну куди ти мене завела, Світа, своїми фотографіями? Якісь камні, кар'єри якісь, дивіться тут.
Красиві такі фотки получаються. Заходьте в інстаграм, дивіться, які тут фотки красиві получаються.
Ось тут всі тут фоткаються просто. Ось якісь
Мужчина тільки мій обережний.
хвата, херня це все. Ну там ми віддихаємо взагалі-то.
Він найкрасивіший романтичний початок.
Тут водорослей немає, да?
Зайчик, як тобі фотосесія?
Херня це все, якщо чесно.
В смысле?
Я це фоткать, я ненавижу це.
Тобі що, тяжело пофоткать свою любиму женщину? Я спрашиваю, тобі тяжело фоткать свою любиму женщину?
Я не знаю, що правильно тобі сказати. Чи жінка одна багато фотографій, чи фотографія одна жінка багато. Тут непонятно вообще.
Ладіть, каже, можна?
А, можна, конечно. Ти теж хочеш? Вона не кусається, не бійся, вона дітей любить.
Ну, тоже ось на подстилочках, пожалуйста, люди біля жовтого камня. Там воно водопад є. Сейчас покажу ближче.
Ну, пошли туди прийдемо.
Там наш этот павербанк не вкрадуть.
Та вкрадуть, господи, що не хочеш. Я хочу одну.
Цей мужчина тільки мій обережний.
Глянь, тут футболка колись були, я що?
Тут, наверное, фонтан якийсь був чи що теж. А, тут фотосесія. Фотосесія, да. Чоловік і жінка, дивіться. Все, тут у нас водопад. Отакий. Одеса — місто контрастів. Тако прийшов на пляж і побував почти на весіллі, да?
Да.
Да?
Классно. Тупо город свадеб, невест.
От хочу я пофотографуватися ще на камнях. Ну от що мені з ним робити? Скажіть, каже, ні.
Ну, люди фотографируются, куда мы полезем.
Це ужас. Воно дивіться, куди хлопець заліз.
Ого.
А от там воно Віолет, той, що ми вчора на ньому були, коротше.
Я лес фу-фу-фу.
Віолет фу-фу-фу, да?
Ось клапа. Покажем, тупо тут есть.
Пішли. Красива наречена. Тут у нас молодіж грає в волейбольчики. Молодці. Не водку ж п'ють, правильно?
А я водку не пью за рулем.
<laughs> Ой, боже, тут все, конечно, тяжело без тапочок, можна порізатися.
Я п'ю це пиво безлактозне, галіме.
Пиво без лактози. Нам ще за що таке треба купити в следующий раз і не платить за лежак.
Я ще не казав. А при чому тут платити, як воно охеренно, прикинь, дощ град, все натягнув, все.
Да, прикинь.
Я його найду, таке штуку, все.
Ну прикиньте, де хочете.
Ага.
Як халабуда. Або купити таких 5 і здавати.
Ага, да-да. Я вам, мабуть, не розказала за ціни. Значить, бунгало тут 700 гривень, ліжко тут 400 гривень. Коротше, ціни дуже-дуже класні. Мені взагалі.
Лежак 150.
А, і лежак 150 гривень.
І плюс 50 зонтиків. І сезонтика 50 гривень, да.
Ні. Да? А я думала, 150 це з зонтиком.
Ні, ну ти вже не дурій.
Ого. Ну просто тут кроваті дешевше, бунгало дешевше. Коротше, нам зайшов цей пляж дуже сильно. Тут якось така атмосфера, аура, приятна, уютна. Бомба.
Ну що, ми собираємося домой вже. Про пляж скажем через 2 секунди. Ось тут чоловік там сидить, знаючийся. Вообще все класно. Пляж класний. Все трошки моря. І кстати, у тих, кого, конечно, жизнь поярче. Яхты. Вот так може буде лучше видно. Эти палки от яхт. Чем на яхты, если есть море.
Всього. Якщо чесно, так мені понравився цей пляж і Русланчику теж, що вообще одну ми сидимо до 8 години вечора і вообще не хочеться отсюда уходити. Наскільки нам понравилось все. І от вам зрівняйте різницю наших емоцій, як ми вчора йшли з Віолетта і сьогодні. Як вам таке? Класно. Просто хочемо ще на різних пляжах побувати, а так би ми прийшли ще. Кайфово, ну дивіться, як красиво там. Кайф. <laughs> Клас, до нових зустрічей.
Мы сейчас пройдем. Це жах.
Спускатися було легше, ніж підніматися тепер.
Я вже піднімайся скільки, тут по наклон такий, що в мене в унітазі навіть такого наклону немає.
Кілометр на гору. Считай, що в Карпатах теж побували.
Хуже.
Боже, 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 мені вже страшно.
Ти би тут їхала?
Мені вже. Зачем ти мені заставляєш, що це, блядь, в мене стрес такий?
Так ти що за рулем їдеш, Коть, ти їдеш?
Ну, для мене це все одно стрес.
А як ти будеш учитися їздити?
Боже, який ужас.
Ось у наше 136 попрошу. Ого, тут уже стоїть ця бідка. Там не так.
Ой, блядь. Ужас.
Все.
Вечір добрий. Ідемо в Breezmarin на вечерю. Дуже хочеться попробувати. Мені рекомендували мої підписнички. Попробувати пасту з грибами і ще з чимось. І, коротше, сказали, що там дуже-дуже вкусна кухня, і поэтому ми йдемо туди на вечерю. Breezmarin знаходиться на Золотому березі. Отак вправо йти.
Повертаєте. Ось сюди хочемо прийти один раз на кіношку. Так, йдемо сюди, виходить. Так ти що? Та ти що? Та ти що? Я теж так думаю. Музичка. Все красиво так. По-летнему. По-курортному. Чорне море, моя Одеса. 21:13. Нам сказали, що ще чуть-чуть і ми б не вспіли.
Да.
Кухня закривається.
Ну тут атмосфера красивая. Ну все песня.
Ту-ду-ту-ду-ту-ту.
Ну все нам вид на море. Сейчас 50 грамм, и я буду там.
Мало. Снимала. Це ось лимонадик.
Короче, не знаю, як вам, но мені тут нравится. Есть лишние элементы, які заважають отдыхать, но ничего страшного.
Елемент, який заважає віддихати, це ти, Заюш.
Потому что публика уже на готові. 2, 3, 4, 5, 6 и ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба, лабац. Друже, давай. Секс, секс. Я сейчас скажу, сколько у меня с собой денег, вони снимут лифчик, а если скажу, я уже потратил, сниму трусы. Да я шучу, котичек, гонишь, все деньги твои. Быстрее, чем точнее в айфоне. Все рыбка балтийская. Светочка. Сьогодні самий найкращий день. Їхали сюди на машині, вона каже, не став машину в паркінг, тому що не будеш пити. Кажу, я не хочу пити, ребята, ну це така вкусна штука, безалкогольна.
І блюда дуже-дуже вкусні, дуже.
Мандарин. Я тобі розкажу, яка вона була на вкус. А ось жизнь з жіною навчає, знаєте чому? Якщо щось не нравится, полей лимоном або кетчупом з майонезом.
Та не кричи, кетчуп буде.
Як тобі, коть?
Вкусно.
Ми поїмо і вийдемо. Риба смачна, реально, є така велика порція. Ось лапа в мене, і вона більше лапи. Коть, скажи, да?
Да.
Порції офігенно дуже великі. Фаршмачок. І... Я-я-є. Я-я-є, коко джамбо, я-я-є.
Блин, тут просто класні пісні. Пісні, як будто вийшли в рекомендації ТикТока. Кот, скажи пісню. І не пив би, а чорта не полюбив би. Шага до тебя, хто не приласкає, наїмся черв'ячків. Я вам скажу так, сердючка нічого не боїться, чи Данілко. Чуть не получив по харі за русский язык, я брата співаю.
Такий чек у нас вийшов.
Ходим. Ну реально тут класно, скажи.
Дуже-дуже смачна кухня і ціни, в принципі, нормальні, да?
Сидиш, да, та, це не адекватні.
Ну.
Ну це не як у кораблику.
Ну, не на все, ну адекватно, да.
Ну, порції здорові.
Да.
Ну, наливочка там 40 гривень тут стоїть.
Да, саме головне, це ж налівочка.
Дивіться. Трошки наливочки, селедки всегда хватит.
Ні.
Все остальное не надо. А яка пісня, чуєш?
Угу.
It's my life. Потому що my life. My rules. Тут кино показывают. Чувствую себя козлом из этого. Что новинки снимают в мультиплексе. Однажды в Вегасе. В смысле, ничего на английский. Опа. Классно, дивіться як. Сіточка. Щось у мене бліки на камері, вона снова засрана. Дівчоночки. Хоч Новий год, бачите, ось як світиться, напоминаю, по трьошки. Чи по полторушки, за полторушки за сутки. Класно. Що, котик? Давай на бордюрі сядемо, передохнемо.
Давай.
Мені ось що це нравится теж, дивіться, яка халабуда. Ось наша халабуда. А це все наша халабуда теж. Чітко.